Вікторія була заміжня Сергієм вже майже рік, і не можна сказати, що вона вийшла заміж по любові. Просто так склались обставини. Вікторії було за тридцять. Час від часу вона зустрічалася зі своїми подругами, і всі розмови подруг починалися з одного. Ну не може знайти чоловіка на все життя? Так просто народи для себе, а то так і залишишся старою дівкою. Подумай, як пройде твоя старість? І тут починалися розмови про дітей, про підгузки, присипки, пелюшки, про все те, чого Вікторія не розуміла. Коли колега по роботі Сергій, серйозний і самотній чоловік, почав проявляти Вікторії знаки уваги, вона, немов чіпляючись за них, прийняла залицяння. Сергієві також було за сорок, і він дуже гідно і навіть не грубо запропонував себе в якості її майбутнього обранця. Сергій ніколи не був одружений, не пив, не курив. Взагалі, зі всіх сторін він був хорошою людиною, от тільки жив з мамою. І ось він запропонував познайомитися з його матір'ю. Серце Вікторії просто обливалося окропом. Ось воно зараз здійсниться. Сергій її любить і буде їй пропонувати одружитись. Мати Сергія прийняла її досить прихильно і дала синові добро. Тоді Вікторія не надала цьому фактові великого значення. Так, мати обранця її схвалила. Ну це ж нормально, батьки повинні приймати майбутніх членів сім'ї. Вони відсвяткували скромне весілля. На святі були присутні мама нареченого та зовсім небагато друзів нареченої і нареченого. Сергій одразу після весілля переїхав жити до дружини. Батьки Вікторії рано померли і залишили доньці хорошу простору квартиру. А Сергій усе своє життя прожив з мамою, тому вибору тут жодного бути не могло. Все було спокійно. Вони не сварилися, не скандалили, Сергій був турботливим і ставився до Вікторії з повагою. Але напружувало тільки те, що новоспечений чоловік приходив додому тільки ночувати, а увесь свій вільний час він проводив мами. Вікторія спробувала висловити своє невдоволення. «Сергію, ти ж взагалі не буваєш вдома. Тобі тут некомфортно, чи може я несмачно готую, чи тебе щось не влаштовує? Чому ти увесь свій час проводиш мами?» «Та перестань, Віко», – відмахувався чоловік. «Я мушу допомагати їй по дому. В чому проблема?» «Не змушуй мене обирати між тобою і мамою», – тихо просив він. «Ви обидві для мене дорогі. Я не буду ставити тебе перед вибором, але май на увазі, мені не подобається, як будується наше сімейне життя». Чоловік кивав головою і знову їхав до мами. А потім жінці стало абсолютно байдуже. Через кілька місяців після весілля Вікторія відчула слабкість і нудоту зранку. Гінеколог таки підтвердив підозру жінки. Вона чекала на дитину. Щаслива жінка помчала додому, щоб потішити свого чоловіка.
Сергію, я вагітна, ти скоро станеш татом. Реакція чоловіка була несподіваною. Ти зараз серйозно? Поїду потішу маму. Тобто ніхто не буде дякувати майбутній матусі, ніхто не підхопить її на руки, не закрутить по кімнаті всім своїм виглядом, виражаючи щастя. Сергій поїхав до мами, і Вікторія раптом відчула таку самотність. І таке відчуття було, ніби увесь цей час вона жила одна, і її просто глибоко обманули цим шлюбом і надіями на щасливу сім'ю. Вікторія просто погладила свій маленький животик і гірко почала плакати. Вагітність проходила важко. Ближче до останніх місяців, і тим паче це була перша вагітність, вона відчула безперервний токсикоз, тяжкість у ногах і навіть була постійна слабкість, яка переходила у втрату свідомості. Врешті-решт, Вікторію поклали в лікарню на збереження. Жінка лежала в палаті з молодими і не дуже молодими матусями. Як зазвичай трапляється, до когось приходив чоловік, когось відвідували родичі, а до Вікторії не приходив ніхто. Чоловік її Сергій, вічно зайнятий, відмовлявся неможливістю прийти. Він тільки дізнавався про стан дружини по телефону. Їй було жахливо соромно. Доросла, практично старша породілля, як вважали лікарі, і самотня. Вона, будучи в офіційному шлюбі, залишилась зовсім одна. І тут сусідки, які лежали із нею, часто її запитували: як так, Вікторія, у малюка ж є тато, а в тебе є чоловік. Невже ви настільки погано живете, що ти тут одна і ти нікому не потрібна? Невже батько не хоче піклуватися про свого майбутнього малюка? Та ні, дівчатка, соромила жінка, чоловік знає, і він обов'язково про нас подбає. Тільки минали дні, тижні, а майбутній татусь дізнавався про стан дружини тільки по телефону. Не приходив, не приносив фруктів, а просто іноді телефонував. Одного разу сусідки по палаті поцікавились. Вікторія, а ти своєму чоловікові збираєшся виставити рахунок? Він що думає, що немовля саме себе буде забезпечувати? Та не зможу я, дівчатка, нічого йому пред'явити. Не вийшло в нас сім'ї, мабуть. Ви ж бачите, він жодного разу до мене не прийшов, значить, не треба йому. А може, в нього є інша жінка? Вирішили сусідки. Так, є в нього інша жінка, і її звуть мама. Є інша сім'я, це дім, де живе його мама. І Вікторія розповіла сусідкам по палаті про своє таке недовге сімейне життя. Так у тебе не чоловік, а мамин синочок, повір, це ще гірше, ніж алкоголік. І справді, дівчатка, з пияцтвом хоча б якось можна боротися, а зі свекрухою не поборешся. Перед самими пологами Вікторія таки зателефонувала чоловікові. Сергій, я скоро народжу, ти мене зустрінеш?
А ти дізналася, хто в тебе буде? Дівчинка чи хлопчик? Запитав чоловік. Нам з мамою цікаво, кого ми чекаємо. Ах так? Обурилась Вікторія. Ви чекаєте? Ти жодного разу не наважився мене відвідати в лікарні. Тобі байдуже, як я себе почуваю. Так от, ви можете чекати тільки на одне. Мене з лікарні, а я чекаю трійню. Двох хлопчиків і дівчинку. І жінка кинула слухавку. Сусідки по палаті ошелешено подивились на Вікторію. А ти не перебільшила з кількістю дітей? Така інформація і нормальному чоловікові дах знесе, а ти своєму маминому синочку таке заявила. Та пішли вони зі своєю мамою, не можу я більше, не можу, дівчатка. Нехай котяться куди хочуть, а я сама як-небудь проживу, аліменти все одно буде платити. Через кілька днів у жінки почались перейми. Вікторія народжувала важко. Цілу добу вона мучилась. Коли її після пологів привезли в палату, вона майже втрачала свідомість від втоми. А потім почула дзвінок. Слухаю. Вікторія почула голос чоловіка. Вітаю тебе з народженням дітей. Ми з мамою вирішили, що найкращим варіантом для нас буде залишити одну дитину і бажано хлопчика, а інших дітей нехай залишать в пологовому будинку. Куди нам стільки? Я думаю, ти зі мною погодишся. Та що ти таке говориш? Ошелешено запитала Віка. Ти серйозно мені пропонуєш, як в магазині, обрати що краще, а що не підійшло залишити? Та ви там взагалі при своєму розумі. Я просто не вірю, що в нормальній здоровій голові можуть закрастись такі хворі думки. Не смій мені більше дзвонити. Я буду виховувати своїх дітей без тебе і, надіюсь, ти ніколи не з'явишся в їхньому житті. Є в тебе шанс, ти можеш обрати, що для тебе важливо, твоя мама чи наша сім'я. Вікторія втомлено відкинулась на ліжко і вимкнула телефон. «Вікторіє, ти впевнена?» – запитала сусідка по палаті. «Чоловіків мало, їх треба берегти, за них треба триматися. Тобі не страшно залишитись одній, коли він від тебе піде до мами, і ти залишишся одна з дитиною, без допомоги? А чоловік, хоч який-небудь, але все-таки чоловік». Саме так, дівчатка, який-небудь. Та здався він мені, здоровій, дорослій, самодостатній жінці. Невже мені потрібен такий нікчемний чоловік, який в сорок років не може від мами відірватися? Це не стіна, не захисник, не голова сім'ї, яка з ним безпека? Ні, нам такий батько не потрібен. Через кілька днів Вікторія повернулась у свою квартиру і одразу зрозуміла, який вибір зробив Сергій. У квартирі не залишилось його жодної речі, навіть свою зубну щітку забрав. Продався, усміхнулася жінка, оглядаючи квартиру. Ну і слава Богу, крикнула Вікторія у порожній квартирі. Краще одній, аніж з таким. І тут почалося життя матусі, повне приємного і несподіваного у своєму віці.
Знаючи, як доглядати за дитиною тільки теоретично, Вікторія повністю віддалася порадам своїх давно заміжніх і багатодітних подруг. Хтось із них віддав коляску, хтось ліжечко, а в когось діти виросли і залишився одяг, також віддали все Віці. Подруги були досвідчені і мудрі, і дуже допомогли Вікторії на перший час. Одного разу вона вирішила лягти, як раптом двері в квартирі відчинились. Увійшов Сергій. Вікторія вийшла і ошелешено, стоючи, побачила свого чоловіка. Боже мій, які люди до нас завітали! А ти, бачу, випив? Не страшно, коли мама дізнається? Катастрофа буде. Перестань, зморщився Сергій. Я прийшов своїх дітей побачити. Ти не маєш права позбавляти мене спілкування з дітьми. А так ти заговорив, обурилась Віка. Тобі раптом діти знадобились? Не страшно всіх одразу побачити, а якщо хтось з них заплаче, що будеш робити, тату? Вікторія. А випив я для хоробрості, я пішов проти маминого слова. Оціни, я готовий прийняти твоїх дітей. Ох ти, герой, щоб власних дітей побачити, ти навіть випив? Гаразд, заходь, знайомся. Вікторія відчинила двері в спальню, де в ліжечку лежала маленька дитина. Сергій просто охолов. Один? Хлопчик? Ні, цього не може бути. А ти що, подумав, що я і справді могла залишити своїх дітей в пологовому будинку? Я тобі збрехала. Так, у нас одна дитина, хлопчик. І тепер я подала заяву на розлучення. Я не можу заборонити тобі бачити сина, але ти так і залишишся недільним татом. І повір мені, я виховаю свого сина так, щоб він зовсім не був схожим на тебе. На відміну від тебе, мій син виросте справжнім чоловіком, а не придатком до своєї мами. Всі люди люблять своїх батьків, і батька, і матір, але в твоєму випадку любов матері просто хвора. Все набагато гірше, аніж ти собі навіть думаєш. І такі сімейні стосунки неправильні. Повір мені, насправді твоя мама владна та егоїстична жінка. І вона зробила все, аби не випустити тебе зі своїх рук протягом всього життя. А тепер повертайся в свою павутину, тобі там затишно. А нас залиш спокійно. Згорблений і ніби постарілий, на багато років Сергій повернувся і пішов до виходу. Біля порога він обернувся, глянув очима побитої собаки і промовив: «Можна мені завтра прийти, коли син не буде спати?» Вікторія взяла аркуш паперу, швидко написала на ньому щось і простягнула чоловікові. «Ось, це список, який необхідний нашому сину найближчим часом. Купляй, бери участь у його житті, тільки знай, що я тобі як жінка, але як колишня дружина говорю, поки ти не вилізеш з-під маминого впливу, поки ти не відчуєш, що життя проходить повз, ти так і не зрозумієш, як по-іншому можна жити.
Прощай, Сергію. Коли чоловік вийшов і за ним зачинились двері, Вікторія сповзла по стіні і закрила очі. Все, все закінчено, вона вільна. В її житті є головна величезна людина, яка стала сенсом її життя. Хто знає, може, колись вона таки зустріне людину, яку полюбить, і яка полюбить її. Але головне в її житті вже є, лежить в ліжечку. Це малюк, який зробив її повноцінною і щасливою жінкою. Вікторія ніжно глянула на дитину, котра спала, і вийшла з кімнати. Треба підготуватися до завтрашніх посиденьок з подругами, де буде обговорюватись найцікавіша тема – виховання дітей.